Не США єдиними. Конгрес уже третій місяць вагається із ухваленням Україні фінансової підтримки у шістдесят мільярдів доларів. Тим часом інші країни Заходу активізувалися. Відтак Японія анонсувала виділення дванадцяти мільярдів зелених нашій державі. Майже половина суми надійде уже до кінця цього місяця.
Хочу відзначити всебічну підтримку України з боку Японії – гуманітарну, енергетичну, макрофінансову, санкційну, схвалення формули миру Володимира Зеленського.
A memorandum of cooperation was signed by the Japan External Trade Organization, JETRO, to help Ukrainian producers enter JETRO and the E B R D will also promote cooperation to facilitate interaction between Ukraine, Ukrainian small and medium-sized enterprises and Japanese companies.
Японія має стати однією із лідерок економічного відновлення та відбудови нашої країни. Ми побачили величезну зацікавленість з боку японського бізнесу в реалізації нових проєктів на нашій території.
The Japanese
Нідерланди, які лише тиждень тому приєдналися до коаліції дронів, вже почали передавати Україні Б П Л А. Про це повідомила міністерка оборони країни. А Швеція готує найбільший пакет оборонної допомоги нашій державі за увесь час повномасштабного вторгнення на майже сімсот мільйонів доларів. Він передбачає передачу військового обладнання та закупівлю озброєння.
Йдеться про захист цінностей та інтересів, які важливі для України і Швеції.
Låt mig då säga några ord kopplat till den aktuella situationen i Ukraina. Den är svår.
Цей пакет підтримки включає десять десантно-штурмових катерів, двадцять десантних катерів, підводне озброєння, таке як міни і торпеди, низку зенітних систем, протитанкові роботи, гранатомети з боєприпасами, артилерійські боєприпаси, ручні гранати, медичне обладнання, автомобілі швидкої допомоги.
Det har ytterst att göra naturligtvis med att Ryssland håller sin ekonomi och sin försvarsindustri på krigsfot. Vi ser att Ryssland nu pressar på många delar utav fronten i östra Ukraina. Avdiivka såg vi naturligtvis falla för, för några dagar sedan.
Канада передасть Україні військової допомоги майже на сто мільйонів доларів. Зокрема, йдеться про понад вісімсот Б П Л А «Skyranger». Про це заявив міністр оборони країни Білл Блер. Такі пташки важливі для спостереження і збору розвідувальної інформації. А також їх можна використовувати для транспортування вантажів до трьох із половиною кілограмів, зокрема й боєприпасів.
З наближенням другої річниці незаконного вторгнення Росії Канада твердо стоїть на захисті свободи і демократії.
No one knows how to fight the Russians better than the Ukrainians because they've been doing it for two years. They have been ingenious. The, the ingenuity of, of Ukrainian fighters and, and their industries utilizing unarmed, uh, un, unmanned aerial vehicles, drones, in, in taking that fight to Ukraine.
Сьогоднішнє оголошення гарантує, що Україна отримає безпілотники, необхідні для виявлення та ідентифікації цілей, які критично важливі. Канада підтримувати вас стільки, скільки буде потрібно.
Дар'я Курнос, новини, тридцять третій канал.